Яка відповідальність виникає у батька дітей, який не платить аліменти? В минулому відео ми розглядали питання, якщо платник аліментів втратив роботу, то як можна зменшити розмір аліментів. В описі під даним відео я залишу посилання на це відео. Якщо платник аліментів не сплачує аліменти або сплачує не в повному обсязі, то відповідно накопичується заборгованість. У зв'язку з тим, що є заборгованість, може виникати і відповідна відповідальність. До виконавчому провадженні платник аліментів має статус боржника. І до боржника в разі наявності заборгованості можуть бути застосовані наступні заходи впливу. Одним із таких заходів є арешт майна. Арешт майна – це обмеження права розпоряджатися своїм майном. Якщо відкрито виконавче провадження і є заборгованість, яку не сплачує боржник в добровільному порядку, виконавець тоді виносить постанову про накладення арешту і, відповідно, боржник не матиме можливість продати своє майно. Тобто арешт майна – це можливість реального забезпечення реального виконання рішення суду. Наступний вид примусового заходу – це арешт рахунку. Арешт рахунку полягає в тому, що рахунок боржника буде накладено обмеження і він буде позбавлений можливості ним користуватися. На період воєнного стану можна визнати рахунок поточним і отримати дозвіл на користування коштами в розмірі 14 200 гривень. Наступними видами примусових заходів є тимчасові обмеження. Тимчасове обмеження у праві виїзду за кордон, тимчасове обмеження у праві користування зброєю, тимчасове обмеження в праві полювання і тимчасове обмеження в праві користування транспортними засобами. Тимчасове обмеження в праві виїзду за кордон – це такий вид обмеження боржника, при якому він позбавляється права перетнути кордон. І при спробі перетинання прикордонники, відповідно, відмовлять в перетинанні. Всі ці обмеження накладаються постановою виконавця. Для того, щоб накласти ці тимчасові обмеження, повинен бути розмір заборгованості сукупно за 4 місяці, і, відповідно, заборгованість вираховується з дня пред'явлення виконавчого листа до виконання. На період дії воєнного стану не можуть бути накладені тимчасове обмеження в праві користування транспортними засобами на військовослужбовців. Наступним видом примусових заходів є внесення інформації про боржника в Єдиний державний реєстр боржників.
Завданням Єдиного державного реєстру боржників є контроль над майном і над коштами боржника. І воно полягає в тому, що якщо боржник прийде в державні органи, в органи самоврядування місцевого або до нотаріуса і захоче щось зробити зі своїм майном, то дані органи зобов'язані не пізніше, ніж на наступний робочий день, повідомити виконавця, державного, приватного виконавця про такі спроби боржника. І виконавець, відповідно, повинен буде накласти арешт на майно. Якщо боржник прийде в банк і захоче відкрити або закрити рахунок, то банк зобов'язаний негайно повідомити виконавця про такі дії боржника. Тобто, фактично, це завдання Єдиного державного реєстру – контроль майна над майном та коштами боржника. Також у боржника може виникнути кримінальна відповідальність та адміністративна відповідальність. Кримінальна відповідальність виникає тоді, коли заборгованість складає суму платежів за 3 місяці. Адміністративна відповідальність виникає, якщо заборгованість складає суму платежів за 6 місяців з дня пред'явлення виконавчого листа до виконання. Наступним видом примусового заходу є накладення штрафу виконавцем. Це такий вид штрафу, який накладається на користь стягувача, тому що існує міф, що штраф, який накладається виконавцем, він іде в рахунок держави. Це неправильно, тому що якщо боржник має заборгованість за один рік, то розмір штрафу складає 20%. Якщо боржник має заборгованість за 2 роки, то 30%. Якщо боржник не платить більше ніж 3 роки заборгованість, то сума платежу буде складати 50% від суми заборгованості. Дані штрафи йдуть в рахунок саме стягувача аліментів. Наступним видом примусового заходу до боржника є стягнення пені. Пеня стягується в судовому порядку і за рішенням суду. Це вид майнової відповідальності боржника. І стягнути розмір пені складає 1% від суми несплачених платежів за кожен день прострочення від дня прострочення платежу. І, відповідно, розмір пені може складати, дорівнювати розміру заборгованості. Тобто, якщо боржник має заборгованість 25 тисяч, то, відповідно, і пеня нараховується і вона відповідає 25 тисячам або, наприклад, 27 тисячам, то з боржника буде стягнута заборгованість пеня в розмірі 25 тисячам. Я бажаю платникам аліментів мати можливість та бажання сплачувати аліменти вчасно та в повному обсязі. В разі виникнення запитань можете звертатися за консультацією за контактами в описі під відео. Наступне відео буде про те, як можна розірвати шлюб онлайн.
І чи це можливо? Дякую за вашу увагу, підписку. Бажаю вам гарного дня.